Чи знаєте ви, де у нас у місті є найпростіші укриття?
Вот где-то возле почты здесь. Все как-то думаем, что нас минет это.
А коли от загроза місту, ви нікуди не спускаєтесь, там найближче, можливо, біля дому там укриття, люди спускаються?
Ні, немає. Там немає. Там і частні дома, ну ми в своєму домі. Ми стараємося, як ото сирена чи що, ми подальше від окон і стараємося тихо, поки ж воно не прилетить, або це сирена перестає.
Не
І як у город йдеш, теж стараєшся ж, що бачимо, люди ховаються, і ми трошки в сторону.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, які укриття є у нас у місті?
Так, є у центрі міста, у Мирі та отут на Соборній, біля Нової пошти.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви укриття, коли тривога лунає?
Не завжди, тільки коли летять шахеди або ракети. Я користуюсь правилом двох стін або спускаюся на перший поверх, на вулицю, чекаю відбою.
Біля вашого будинку є укриття якесь?
Так, у суду, у міському суді є укриття.